Друзі, я нас вітаю, вас вітаю з розгулом демократії, я це так називаю, який відбувся сьогодні під час прямого ефіру, де ми побили всі рекорди. 10 разів мене викидали під час ефіру в Тіктокі з онлайну. 10 разів я повертався в онлайн ефір. 10 разів люди знову зі мною поверталися, до тисячі людей збиралися для того, щоб послухати і експертів, журналістів з Польщі, і волонтерів з інших країн світу, і військових, і жінок військових. Одним словом, ефір був настільки інформаційно насичений, що не банити його система не могла. Але я знаю точно, що є люди, які зберігали цей ефір, записували цей ефір. У мене велике прохання, будь ласка, хто записував, зберігав цей ефір, скиньте мені відео цього ефіру на 068 354 57 37. Viber або в Telegram, або WhatsApp. Я вам буду безмежно вдячний для того, щоб цей ефір почули інші люди в Ютубі, в моєму Телеграмі, в Інстаграмі. Хай чують правду, хай чують факти з передової, хай чують правду від волонтерів, які зіштовхнулися з купою корупційних чиновників в Україні, коли передавали нашим хлопцям фури допомоги. Там дуже багато цікавої інформації. Такого ви, звісно, в єдиному марафоні не почуєте. А там робіть самі висновки, за яку Україну ми воюємо. Я за хорошу Україну, за демократичну, за незалежну, вільну, не корумповану, ні. Мені з такою країною не по путі. Я з такими чиновниками на одному полі срать не сяду. Тому я сразу хочу попередити всіх чиновників, які сьогодні так протистоять правді, так переслідують тих, хто цю правду озвучує. Ви так намагаєтесь учепитися за останні хвилини і години, і дні свого перебування при владі, щоб якомога більше ще змогти вкрасти, що ви готові задавити, затравити і задушити в утробі кожного, хто питається розповідати про ваші корупційні схеми. Але ми це будемо робити. І поки ми вас не згноїмо, ми не заспокоїмося. Війна закінчиться тоді, коли ви перестанете воювати з нами. Ну і напослідок я скажу, номер карточки всі бачать. 41 49 39 30 875 40 11. Це номер карточки нужен для того, щоб купити
от таких іще три красавця. Три я вже купив.
Дякую. Допомагайте, долучайтесь. Не до бруду, а до правди. Не до війни проти нас, а до захисту за нас. Людей, які прагнуть цієї правди.